До двадцятого лютого у вас ще є час, щоб змінити систему оподаткування в jdg. І я вам зараз в одному відео розповім всі найпопулярніші пільги, які існують на скалі податковій. Збережи це відео, щоб не згубити корисну інформацію. Спочатку розповім про пільги, які є на всіх системах оподаткування. І перша – це Ульга на старт. Це пільга, про яку знають всі, це коли ви півроку не платите składki społeczne. Далі це Mały ZUS і Mały ZUS Плюс. Це коли ми платимо składki społeczні преференційні, тобто менше, ніж повна сума. Далі це ульга для родин чотири плюс. Це коли у вас в сім'ї чотири і більше дитини, то сума вільна від податку зростає до вісімдесяти п'яти тисяч з половиною для кожного з батьків. Тепер про пільги, які доступні не на всіх системах оподаткування. Перша, яка є тільки на скалі податковій, це можливість разом розраховувати ПІТ зі своєю дружиною або чоловіком. Цим самим є шанс збільшити суму вільну від податку ПІТ. Далі це